тридцять першого січня Кам'янське проводжало на щиті батька та сина, вірного друга, відданого і сміливого воїна, лейтенанта Олександра Буркацького. Олександр Сергійович Буркацький став на захист України у березні дві тисячі двадцять другого року. Його життя обірвав ворог в бою двадцять п'ятого січня поблизу населеного пункту Святогорівка на Донеччині. Олександр Буркацький народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі сімнадцятому році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по двохтисячні роки проходив строкову військову службу. У нього залишилася дружина, син, донька, мати та сестра. Прощалися з Олександром в Козацькій церкві Пресвятої Покрови. Знайшов спокій воїн на кладовищі по вулиці Романівській. Доземний уклін захисникові. Вічна пам'ять і слава герою!